Після відступу з правого берега Дніпра росіяни хаотично обстрілюють і обласний центр, і села Херсонщини. Сьогодні окупанти вдарили по Херсонській обласній клінічній лікарні. У будівлі вибиті вікна та пошкоджені стіни. На щастя, постраждалих немає. До слова, з Херсону є й позитивні новини. Майже половина міста вже зі світлом. Тим часом на сході України росіяни ведуть обстріли чи не по всій лінії фронту. На Волноваському вороги періодично обстрілюють артилерією Вугледар та околиці. На Донецькому та Горлівському напрямках окупанти били по житлових будинках. Інформація про постраждалих не надходила. Складна ситуація в районі міста Бахмут. Там росіяни завдають по двісті ударів на добу з артилерії та намагаються штурмувати наші позиції. Через розмитість ґрунтів їхній наступ не такий успішний. Наші захисники тримають оборону і знищують ворога усіми наявними засобами. Росіяни обстріляли зі ствольної артилерії Ворожбянську громаду на Сумщині. Усього було тридцять прильотів на двох вулицях. Снаряди розривалися на подвір'ях біля осель. За даними голови ОВА Живицького, пошкоджені щонайменше шість будинків, ще чотири мають значні руйнування. У деяких немає стін та дахів, люди встигли сховатися в укриття. На Волинському та Поліському напрямках обстановка без суттєвих змін, ознак формування наступальних угруповань немає. Крім того, за даними Американського інституту вивчення війни, білоруські війська мало ймовірно атакуватимуть Україну. Кремль швидше за все прагне використати розгортання російських військ у Білорусі як інформаційну операцію, щоб зафіксувати українські сили навколо Києва та запобігти їх використанню на півдні і сході.